І buenos tardes, amigos. Сьогодні у нас буде на обзорчик ось такий от журнальчик по LEGO Batman Movie. Всі ви пам'ятаєте цей Lego фільм. Доволі непоганий, крутий, кстати, треба передивитися. В той час продавалися ось такі от журнали. Я маю два з цим Бетменом шотландським і Пінгвіном. Ви мене спитаєте, чому я купив цього шотландського Бетмена, бо це класна фігурка? Ні. Тому що я хотів зробити косплей по Скубіду шотландського привида. Да. Через це я купив його, бо тут доволі непогані ноги. Але чи я це зробив? Ніхіра. Чому? Часу нема. Працюю. Працюю. Ну що ж, давайте подивимось перше на саме цікавіше, це мініфігурка. Кстати, треба глянути, скільки така мініфігурка на eBay коштує. Плащ я йому вже тут вдягнув, бо я оце не хотів півгодини з ним швендятися, це його вдівати. Це нерви беруть. Так, ох, подивіться, в нього ще тут шотландський меч якийсь. Ліпше б йому дали клюшку для гольфу. Це би було в рази крутіше. Ну що ж, давайте подивимось на цю мініфігурку. Офігенні принти на ногах, на тілі. М'язи стирчать зі всіх сторін. Ззаді теж непогано. Тут значок Бетмена. Такий нашийник. Він такий в коричневеньких таких тонах, коричнева маска, коричневий плащ. Фігурка класна. Кажу, єдине, що можна використати, це ось ці ноги. Решта це все. Це Бетмен. Маєте шотландського Бетмена в колекції. Чим це не погано. Далі ось такий от журнал. Журнал, звісно, фігня, всі купляють заради фігурок, але хто я такий, щоб це говорити? Тут була фігурка, тут як складати, тут він щось на польському говорить, взагалі не цікаво, блядь. Не являюсь великим фанатом польського, хоча трошечки розмовляємо по-польську, але то не важливо. Тут далі якісь приколюси там. Я думав, що це постер, а це не постер, це просто так. Якесь віддзеркалення. Ей, коротше. О, далі пішов. Тяжкий вибір комікс називається. Який ж костюм вибрати? Який ж костюм? О, тут маємо шотландський костюм, фея. Ці два костюми в Лего мініфігурках попадалися. По LEGO Batman Movie. Що тут бах, бах, вони щось говорять. Різні рекламчики наборів, різні ігри. Бетмен впав. Ну і добре, не витримав цієї напруги. Цього прекрасного, бомбезного, жопорозривного комікса. От так то от. Штучка. Кому це цікаво, я поняття не маю. В дитинстві, да, я типу, листав, думав, блін, комікс по Лего Бетмен. Да, діточка, да. А зараз пуста трата паперу. Ну, але для колекції може бути. Може, колись продам. Надіюсь, багато чого продам. І зроблю багато грошей на цьому. Тут далі якісь міні-історії, далі знов щось з Робіном. Тут далі всі суперзлодії.
Ту-Фейс непоганий, Пугало непогане, Бейн крутий. Плющ мені не нравиться. Жінка-кішка не нравиться, виглядає як якась стриптизерка. Пінгвін в мене є. Загадочник доволі непоганий. Клейфейс, Глінолікий, дерьмо. Дерьмо. Випускалася Бет-піщера, там була краща версія Глінолікова. Клейфейса. Тут така штучка, тут щось, тут відповіді на ті всі кросворди, дуже цікаво. Тут теж, тут якийсь картонник без поняття чого, тут реклама далі всього. Ой, коротше, щось змучився. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Все, я пішов, я хочу віддихнути.